На мирний пікет за демобілізацію військових після вісімнадцяти місяців служби зібралися приблизно двадцять людей. Серед них дружини, матері та діти воїнів, які боронять Україну від початку повномасштабної війни. Організаторка акції Леся Гошовська говорить, що на війні її чоловік та брати.
Ми хочемо для хлопців справедливості, щоб їх міняли, тому що тридцять шість місяців – це дуже багато на війні, в зоні бойових дій особливо, це дуже важко і хлопці замучені, їх потрібно обов'язково міняти.
Учасниця пікету Оксана прийшла на акцію разом з мамою, донькою та сином.
Якщо ми говоримо чітко про мого чоловіка, то у нас двоє дітей, і за два роки мої діти бачили свого тата тільки двадцять один день. Настав час інших, вони не залізні, вони втомлені, їм потрібно відпочити.
Учасниці пікету рушили з плакатами від будівлі ОВА через Алею Слави до Вічевого майдану, а звідти до ратуші. Вони скандували гасла «Прийшов час інших», «Вимагаємо термінів служби», «Термін служби без умов», «Демобілізацію нашим захисникам», «Борони права героїв». В учасниці пікету Тетяни Вовк воює чоловік. Жінка говорить, вимагає справедливості для військовослужбовців.
Саме про цю Україну ми боремося, де дотримуються закони, і е, ці закони мають діяти і для наших військових, щоб вони знали, були впевнені, мали можливість звільнитися за власним бажанням.
Людмила Калин прийшла на пікет, щоб підтримати сина й онука, добровольців, які захищають Україну на фронті уже два роки.
Мене цікавить одне питання, може, хтось мені на це відповість. Чому третій рік воюють одні ті самі? Чому не міняють перших? Я ходжу на ці пікети від початку, від двадцять п'ятого жовтня. За цей час від двадцять п'ятого жовтня син втратив частину легенів. Пару контузій мають один і другий. Чому нема зміни?
За словами речника поліції Андрія Яцківа, пікет відбувся без порушень. За порядком під час заходу стежили четверо працівників поліції. Степан Пенкалюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.